Сьогодні увесь світ відзначає Міжнародний день грамотності населення. П'ята частина земної кулі неписемна. І якщо для середньостатистичного українця написати чи прочитати текст нескладно, то зробити це без помилок виявляється іноді нелегко. Тому ми вирішили поспілкуватися з простими полтавцями, а заодно і протестувати їх грамотність. Для полтавців ми обрали два слова – будь ласка та на жаль. Вони пишуться окремо і однаково викликають в українців складнощі. Ми питали полтавців і про рівень грамотності.
Населення, мабуть, не хоче спілкуватися своєю мовою, не хоче вивчати. По своїй дитині навіть знаю, що не хоче дитина вивчати правила ті самі.
Світлана зробила одну помилку. У слові «на жаль», воно пишеться окремо, так.
Так, да, окремо також.
Інший полтавець винуватить у низькій грамотності освіту та інтернет. Розповів навіть про албанську мову, сленг у всесвітній мережі. Мабуть, через них чоловік і зробив дві помилки. Старше покоління зізнається, що рівень знань молоді розчаровує.
Особо неграмотные они. Вот английский язык пишут хорошо. И красивше, и грамотнее. Русский, украинский, я не знаю.
Пенсіонерка розповіла, що українську мову вчила менше, ніж російську, але на результати це не вплинуло. Я вас вітаю, ми чотирьох людей опитали вже. І хоч ви і не вчили українську мову, так як російську ви кажете, але на відміну від інших наших респондентів жодної помилки не зробили. Ось що значить стара школа. Мабуть, найграмотніші люди Полтави навчаються в педагогічному університеті. Тому йдемо спілкуватись зі студентами-філологами. Альона вважає, що на молодь впливають нові технології. Але й сама робить помилку у правописі. Практично все вірно, крім слова «будь ласка», без дефіса пише.
Без дефіса.
Так. Ілля винуватить у безграмотності мову соцмереж.
Мова більш спрощена, використовує там, нехтується пунктуація, деякі правила, тобто і це переходить і на повсякденну мову.
Він теж помиляється. Поспілкувались ми із ректором педагогічного. За його словами, українська мова для майбутнього вчителя – необхідний інструмент.
Студенти різні є, але наше завдання полягає в тому, щоб ми пересвідчили їх в істинності цій, от що без мови не можна, тим паче педагогічна діяльність.
Для вченого мова – показник рівня кожної особи.
Кожен, хто живе на цій землі, от усвідомлював, що його е, е, показник духовності, його взірець інтелектуальності, його комфортність у цьому світі залежатиме від того, чи вміє він користуватися мовою.
За думкою мовознавця, жанр рукописного листа вмирає, а ми спілкуємось в інтернеті ніби як по телеграфу. Живу мову, її фонетичне багатство, граматичну розкіш нікому не під силу змінити.